А, ви знов зайшли подивитися черговий АгроФейл? Круто. Але цей раз я почну із запитання. Чи чули ви колись таке твердження, що можна додати прилипач в кожну обробку, хуже не буде, а дія буде краще? Чули? Угу. Ну окей. Тоді я сьогодні вам розкажу ті випадки, коли цього робити ну ніяк не можна. Тримайте свої телефони сильніше і поїхали. Я не знаю, як вас, а от мене дуже сильно забавляє ця ситуація, коли фермер запитує у продавця, чи треба мені прилипач. Прилипачі полезні! От він там складає якусь там систему захисту, да? І особливо там, де немає гербіциду, чи там, ну, ще якісь е- компоненти, якісь мікродобрива, там, чи ще щось, ще щось, ще якісь компоненти. Е, і от питають у нього, чи треба мені прилипач сюди ще додати. І, звісно же, продавець вам скаже, да, надо, обязательно, хуже не буде, буде тільки лучше. Полезні, я сказав! І от не часто, але стається така штука, що із-за прилипача виходить не великий плюс, не маленький мінус, а от таке хороше попадалово. Інтересно? Інтересно. Ну от представ, Віталік, це як виходить? Хочеш ти зробити як лучше, вклав бабки, е- вніс, добавив все, що міг вніс, а потім оказалось, що сам собі зробив каку. Ну, фейл же ж, чесне слово. Що робить прилипач? Ну, скажімо так, поверхнево-активна речовина, яка там допомагає розтікатися, задержує на листочку і так далі. От. Але прилипачі, в принципі, всі поверхнево-активні речовини є дуже різні. Особливо страшний випадок, коли можна отримати дуже великий мінусовий ефект від поверхнево-активних речовин. Це тоді, коли ми застосовуємо органосиліконову групу, тобі ж препарати зі склеюючим ефектом. От, є такі препарати, да? Тобто тренд сюди не відноситься. Сюди відносяться там... Е- Завис. <laughs> Ліпосам, все, що похоже на ліпосам, біопауер, ньюфілм. Блін, так сходу нічого в голову і не приходить. То, в принципі, будь-який прилипач у фазу цвітіння на перехресно запильних культурах із відкритим типом е, квітки це буде капець який мінус. Тобто, е, прилипач, який вноситься в цей момент, відкрита квітка, уявіть собі відкриту квітку, тут у вас пестики, тичинки, всі діла, і ви сюди хреняк поверхнево активну речовину. Що случиться з пилком?
А він тупо злипнеться, нікуди не полетить, нічого він запилювати не буде. Ви зараз скажете, що це за культури? А це самі одні з самих найбільш розповсюджених культур, в яких у нас відкрите цвітіння і вони перехресно запильні. Це соняшник і ріпак. От, це ті культури, де саме страшне внесення поверхнево-активних речовин в період цвітіння. Фактично, якщо е, внести на соняшнику або на ріпаку в момент от самого продуктивного цвітіння препарат е, поверхнево-активну речовину із склеюючим ефектом, можна отримати не то, що там плюс-мінус двадцять кілограм, можна втратити взагалі половину врожаю. І на нашій практиці є випадки, коли е, прилипачом, да, знижували урожай. І, в принципі, це логічно. Тобто, е, в тебе відкрита квітка, в тебе от-от зараз летить пилок, і ти непонятно на що заходиш сюди і вносиш там якийсь, ну окей, якщо це соняшник, то в принципі і на ріпаку так само. Якщо це фаза цвітіння, ти вносиш якийсь фунгіцид, чи вносиш ще якесь сюди мікродобриво. От, прямо сюди. Тобто, ще ладно, якщо там, ну, нормальний якийсь там прилипач, ще може з горем пополам там що-то буде окей. Но якщо ти до прилипача, точніше, ти прилипач додаєш до фунгіцида, ще якогось мікродобрива, і в одному, і в другому теж є свої поверхнево-активні речовини, угадай, який буде результат. Такий у нас є приклад агрофейлу. Підведемо рисочку. Отже, які б не були ці прилипачі взагалі, але в першу чергу ті, що мають склеюючий ефект, не можна вносити їх у момент цвітіння на культурах з відкритим типом цвітіння, коли квіточка відкрита. Коли квіточка відкрита і сюди має летіти пилок, він не перехресно запильні. Ось сюди не можна наносити прилипач, тому що він зліпить пилок і, і нічого хорошого з цього не вийде. Ви не получите запилення, ви получите менший врожай, тому що буде менше виповнення е, насіння і, і все. Хотів зробити як краще, вийшло як завжди. На всякий випадок нагадаю, да, що найбільш поширені культури е, із відкритим типом е, цвітіння і перехресно запильні – це е, соняшник і ріпак. І от що на соняшник, що на ріпак, зараз в момент цвітіння, да, дуже багато люблять вносити препарати. Не робіть цих помилок. Тим, кому подобається ця рубрика, присилайте свої агрофейли нам у ВАЙБЕР чат або просто в Viber на номер телефону нашого інтернет-магазину. А, до речі, у нас є інтернет-магазин. Там десь під відео буде посилання, не десь, а зразу під відео буде посилання. Там в інтернет-магазині є Насіння, засоби захисту, мікродобрива по адекватних цінах, і ми гарантуємо їхню якість. Так що, хто ще не закупився, проходимо за посиланням, або просто в гуглі можна написати GrowEx, да, і попадете на наш інтернет-магазин. Е, і закупляємося, да? Ну і та, не забувайте присилати нам агрофейли. Е, нам багато їх присилають, і саме ви, от ті, хто дивиться, поповнюють базу наших агрофейлів. Ну, а тим, хто додивився до кінця, я дякую за увагу, величезної вам вдачі, і хай прибуде з вами врожай.